Так, вас вітає канал Fishing Filin і перша щучка, <laughs> яка, звісно, зійшла.
Та ну і що?
Ну, так що це перша, <laughs> да, це тільки все починається. Так, як хтось написав в коментах, да, відео таке собі, але ж корисна інформація. Продовжую так, потрішечки її подавати далі. Що стосовно інформації. Перед цим знімався ролик, він не вийшов. Якщо ви бажаєте, щоб він вийшов, звісно, пишіть коменти і ставте вподобайки. Не вийшов, бо там стільки було багато щуки, що страшно було <laughs> викладати. Ось. Що з корисного? Зараз 9 година десь ранку. Ну, сьогодні після негоди риба не дуже така активна. Хоча ми і бачимо в кількості. От. І ця перша покльовочка була десь метрах в 4, так?
Да,
Да. Так, ми стоїмо 3,5. Там ще Марадоні робили зауваження, щоб він теж починав спілкуватись українською мовою. Так що або краще мовчи, <laughs> або вчи українську мову.
Так.
<laughs> От. Так, ну і подалі все, що буде відбуватися, звісно, будемо показувати і розказувати. Проводочка, вже граємося вагами. У мене 8 грам, тебе скільки?
12.
12. Ну, бачите, 12 спрацювала. І в тебе на двійнику, у мене джиголовка. Ну, це тільки початок. Так, поступово далі. Буде риба, буде інформація. Це так, щоб було цікавіше дивитися. Знов щучка. Ну, о, гарненька. Може взяти приманочку? Кажу приманочку, підхваточку. Давай так, ми її навіть не будемо розкладати, але ж притримаємо. Ну ось, друзі, будь ласка, червона крапочка, гарна щучка, залікова. Трішечки візьмемо. От, декому нам треба пригостити. До речі, стосовно ехолота, я впевнений, нас дивиться саме той майстер, який нам робив. Ну, відбулася у нас деяка невеличка, зараз почекаємо, Радош, деяка невеличка там аварія. От. Упав трансдюсер, відламалось кріплення, я потім покажу. Є хлопець в Кривому Розі, Вітаха робе. Респект, Вітаха. До речі, Вітаха, інформація для тебе. Обидва лучі працюють бокові. Дивіться, витвір мистецтв.
Ось так зараз виглядає кріплення трансдюсера. Чоловік, котрий це робить, робить його на 3D принтері, виготовляє. Ну, зараз тут не видно, бо воно закріплене. І ось таке, дивіться, та на віка. Ось якось так. Наступна.
Опять поклевка.
Дивись, я щось не те роблю, <laughs> мабуть.
Ой-ой-ой, как она прыгает. Чтобы она не прыгала, понял? Ну, она прыгнула.
Знов мірна щучка. Ось так. Третя, а в мене поки що 0.
Велика что?
Нічого, я розбавлю з попереднім роликом. <laughs> Все з'їло. Якась тваринка з'їла. Або окунь непоганий, або судачок.
Просто до чего?
Нарешті перша риба. Це схоже навіть не щука.
А щука.
Ні, щучка. Та не треба.
Але така.
Зійшла. <laughs> Марадона, до речі, так теж починав. <laughs> Спочатку сход був, а потім полював. Що я можу ще зауважити? Час. Потрібен час. Саме тоді, коли в неї основний виход. Так, зранку вона трішечки подибала і йде така перерва години дві. Дехто вже починає опускати руки, але не в нашому випадку. Я точно впевнений, що от зараз і вітерець піднявся. Сьогодні, до речі, обіцяли шестірку. Так що все ще попереду. Риболовля тільки починається. Зранку їдеш, перш за все, щоб перевірити судачка. Ну, ми трішечки сьогодні ми да, були, де у нас які такі моментики, не буду оголошувати.
Не знилось.
Пенсія. Потихенечку вже старі стаємо. Дещо забуваємо. <laughs> Дещо забуваємось. <laughs> Якось так.
Хороший мальчик.
Риба, до речі, <laughs> дивіться, який судачок.
Судачок.
Да, підсіла. <laughs> Геть не було удару, не було покльовочки, але ж. Ну, він, звісно, відправляється додому, але ж це риба залікова у нас для рахунку. На ось і другий, ось і третій. Це щось поцікавіше. Хоча теж.
Судачок.
Так.
Сюда.
Це вже цікавіший, друзі.
Пойдет.
Дивіться, який красунчик. Ух ти!
Це вже Прикольно ничего.
Зеленочка спрацювала, щоб ви розуміли. Щука. Каже, судак. Звідкіля тут судак? На. Взяв, поки я цей вполював мою щуку. Ну, це вже гарна щучка, да. Така півторашечка. Дивіться, яка красунка.
На белую.
Да, на натуралочку. Ну, ось вам, друзі, ближче.
Уже подсачек, да?
Думаю, так. Цікава рибка. Ось вам. І обідня перерва закінчилась.
Да, да.
І прийшла година щучого виходу.
Хорошенькая.
Да, теж гарна щучка. Тихо, тихо.
Давай сюда.
Отак.
Закрывай, закрывай.
Все. Фух. Дякую тобі. Наступна. І, друзі, з одного і того ж самого напрямку.
На подсак даете ли?
Та думаю, да. Знов непогана щучка. Тихо, тихо, ти ж на джигі. <laughs> Ти ж можеш зійти. Да. Гарна щучка.
Ой-ой-ой, что она выпала? Смотри. Давай сюда ее, смотри.
Вона випала. <laughs>
Не, она не выпала. Она перевернулась, но выпала из-за того, что я...
Да, а надо защелкувати.
Да, из-за того, что я не зафиксировал.
А ти ж, <laughs> да.
Ну и ладно.
Ну і да.
Лови все.
Наступна, друзі. Трошечки Філічка <laughs> починає вести в рахунку. <laughs> Ну, от таке в нас змагання. Да, до речі, якби був риболовний клуб, Джиг зараз працював, <laughs> змагання були б інші, звісно. Ну нічого. Обов'язково після кожної поїмки щуки або сходу перевіряємо флюрик. Передивляємось, щупаємо. От, бачите, не знаю, видно чи ні, вже вона тут зробила деякі зазубрини. Ну, ще деякий раз вона, цей повідець, можливо, спрацює, а можливо, я вже і ризикую. Ось так. Наступна рибина, друзі, з одного місця. От це дуже цікаво, чому вона стоїть. От таке враження, там якийсь камінець, і саме з-під цього камінця, неначе їх там стоїть ціла пачка.
Водопад.
Гарна щучка знову.
Хорош.
Так.
Понятно, что там. Я зацепился, подсак надо, Filin?
Да. Хоча, ні. Ей, якщо зійде, то не страшно. Не треба, давай, спробуємо так. Якщо зійде, то зійде. Ану, оп, не зійшла. Значить, будемо відпускати. Тихо, тихо, мала, тихо, тихо. Кілушечка, друзі. Та давай. От скажуть, чого ви так з рибою? Чого ви так з рибою? А як вона оце трепіхається? Іди, мала. Дивіться. Щас як клюне в Марадони наступного разу. <laughs> Ось, бачите, трутня вигнали вже з вулика. І він до нас прилетів. О! Ну, трішечки ми змінили локацію. Майже змістилися метрів, може на 10-20. Будь ласка, 20, дай, будь ласка.
20. Не більше.
Ось вона. О, це гарна щучка. Візьмеш? Ну давай, дивіться, як Марадона впорається сам. Якщо і не впорається, то ось так. Впорався. Так, що я хочу, друзі, зауважити. Вітер. Вітер — це дуже, дуже корисно для щуки. Особисто, коли він десь, ну тоді, коли всі <laughs> подивилися прогноз і залишаються вдома. Ну от. П'ятірочка і вище, все, щука дуріє. Ну, до речі, не тільки щука. Ну, з іншою рибою теж треба займатися. Ну, від добра добра не шукають, ви ж знаєте. Ловиться щучка, та хай така невеличка. Ну, за цим же ж їде, щоб її відчуть оці от покльовочки. Ух ти, да, <laughs> під саме лодка. І так цікаво.
Давай.
Так, давай, да, бо щучка цікава така. Ух ти.
Ого.
Да, ого. Дивись, да, це гарна щучка.
Ой-ой-ой. Ты бачишь, она хотела, глянула куда-то в сторону.
Да.
Ухыр, хыр, хыр, ухыр, ну, да.
Ух, да-да-да. Так, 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 відповів кулемет. І сход, да. Ну, ще що хочу зауважити, друзі. Дуже важливо доводити саме до лодки. От навіть уже приманка майже вертикально висить.
І де якісь секунди, там, долі секунд дотримати, і дуже часто буває, саме в цей момент відбувається покльовочка під самою лодкою. Ну, тобто вона, я так розумію, вона йде слідком. А може якраз саме в цей раз і підвели до неї, і вона тільки джбуньк і все. А? Ах ти, блін. Фома невіруча. Не віра вже Марадона, друзі, в мене не віра, все. Буду міняти напарника. До речі, хто хоче, там пишіть в коментарях.
Я, хватит. Гляра.
Ну, та така невеличка.
Хорошая фильм?
Ну, що цікаво, вона, да, що вона вся в кількості.
Не, прыгай. Ты прыгай.
Тобто ми її побачили.
Стрибає.
Да, отак от.
Опа. Я не видел.
Да.
Что ты засмеялся?
Ну, що я хочу сказати? З'їла вже. Ну, вже, ви бачите, вона вже розірвана геть в шлам. Але в мене є така сама є, тільки без червоної спинки. Що ми зробимо? Ми зараз поставимо без червоної спинки. У мене є червоний маркер, да, водостійкий. Ну, спробую так. Можливо, і буде якийсь результат. Якщо буде, звісно, побачите. До речі, є в мене ось така приманочка, це бузер селекторський, ну, в такому кольорі. Зараз його спробую. Що цікаво, вона досить уловиста, ну, може не зараз, але ну, риби я вже наловився. Хочеться тепер спробувати нову приманку. Ну, це як зараз вона і буде в мене новою. Та вон на бузера при падінні.
Був, да?
Я не зрозумів спочатку, якась така цікава зупинка. Думав, мені здалося, <laughs> а насправді то щучка. Дивіться, на такому викиді. Ну, сьогодні, скажу відверто, риба глибше, ніж вона була раніше. Тобто раніше ми її ловили попередні риболовлі від 2 до 4 метрів. Сьогодні навіть в п'ятерку вона спускається.
Или помочь сейчас?
Ні, не треба. Та щучка невеличка. Дивіться, де він.
Шаг.
Шахта. Так, зараз будемо її оперувати.
Диви, вона аж через жабри виліз.
Бери.
За вітром кидать <laughs> одне задоволення. Летить. Да, що фідером.
Поздно.
А з такої відстані тягнуть її, та ще більше задоволення. Так, невже випадково? Ну так. Тобто, якщо в масло я впевнений, в маслі, то тут могло спрацювати саме ефект, коли саме впала приманка, і це її спонукало до атаки. Що це було? Ні. Так, до речі, чому ми не кидаємо в протилежну сторону? Там теж повинна бути.
Там ловила я только что, блин.
Ти кидав?
У меня только что поклевка была.
А, звідсіля?
Да, ну ладно, кидай.
Я зрозумів. Зараз перевіримо іншу сторону.
Выйди, выйди, выйди.
Ану, подивимось, що. А!
Так, какой-то окунь.
Не какой-то, якийсь. <laughs> О, є. До речі, вона вже і пофарбована. <laughs> Зараз ми її зарядимо та будемо продовжувати. Ні, друзі, бузер — це була випадковість.
Я его не переживу сейчас. Хоть бы судачок не был.
О, з почином! <laughs> З почином. У нас, як завжди, зустріч з підписниками. <laughs> Подпливай ближче.
А ви пишете ще?
Ну, а як же, звісно, запишемо.
Ну да, сейчас и ты будешь в фильме.
Як чума, я понял.
Масло. Масло с красным.
Бо я тільки що.
Предатор, червона спиночка.
Да нет, то
Поняв? Да. Це вже гарна рибка. Така зупиночка і пішов працювати фрикціон, да, зупиночка.
остановила.
Це вже така матуся, щось неначе йде їй по зубам. Аби вона мені флюр не перекусила. Не встигне, да?
Не встиг.
Давай хоч кицю на мене тебе подивимося.
О, хороший.
Да, не піддається. О, та.
Непогано, давай. А, все понятно.
А, <laughs> трохи зрозуміло. А я думаю, звідкіля такий супротив. А вона промазала, да, поперек. Нічого.
Все мало.
Якісь да, такі обережні покльовки.
А ты говоришь, нет там, да, Еле-еле, да?
Да, але що я хочу зауважити, що зараз ми зійшла, ми трішечки змінили постанову, тобто ми стоїмо зараз чотирьох і кидаємо в яму і тягнемо нагору. Якось так. Ну, взагалі сьогодні рибка глибше. На протязі цілого дня щука глибше.
Блядь, сход.
Сход. Ех, сход.
Натянуло.
Так, отже, позаду вже 16 година. Щука пішла в отказ. Ну, минулих хвилин 30-40 навіть не було і покльовок. Бачимо її, бачимо в кількості, але ж вона не відгукується. Ще трішечки та будемо пробувати спрямовано, цілеспрямовано ловити судачка. Судачок є теж. Будемо сподіватися, він... А ось і щука була. <laughs> Да, мекнула, але не засіклась. Ну, таке. Вже хочеться судачка. Ну, до речі, стоїмо ми зараз скільки? 5,7. А покльовка була десь приблизно метрах 4. Ну, безрезультатно. Раз підкинув. Хай обривається вже скільки можна. <laughs>
Доброжелатель.
Да. Кажуть, знімай, познімай мене. Хіба я таких можна знімати? Отак. Отак. Оп, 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 оп. <laughs> Тихо, манюня, тихо. Тихо.
А на что, Филя?
Ой, там шахта.
На что взял?
Та в той же ж масло з червоною крапкою. Так, отже, друзі, ось такого гарного західу вам смужку на кінець. Ви все бачили. Так, що я хочу ще зауважити. Судачок є, підлавлюють люди, але треба ним займатися. Ми зараз стали на таке більш-менш судакове місце, але ну, Марадо не було дві якихось незрозумілих <clears throat> Одна зрозуміла, да.
Я одна.
Зрозуміла, але вона чомусь <laughs> не в підхваті.
Не результат.
Ось. Тому будемо завершувати. Ще найближчим часом виїдемо обов'язково. Ну, дуже хочеться мені позайматися саме судаком, але йому треба інша погода, мені здається. Ну, якщо щука вже спустилася в 4-5 метрів, то навіть сьогодні не було і покльовок на міляку. Якщо на попередніх рибалках, до речі, була ще одна рибалочка знята. Подивлюся, якщо буде натхнення, то зроблю обидві, то щука навіть була десь в 1,5 метрах, то сьогодні ні. Вода, до речі, стала вже 19 на вечір, зранку 18. Ну, вода стає прохолоднішою, риба прохолодна. Ось. Тому завершуємо. Всім не хвоста, не луски. Підписуємось на канал, хто зайшов вперше. Діліться своїми інформацією, якщо вона у вас є. А ні, то користуйтесь тою, яку подаємо ми. Все, до нових зустрічей. Пока, якщо буде гарна риба, навіть на закаті, то обов'язково вам її покажу.